Всім привіт! Сьогодні розкажу, як зняти бампер на Мегані три. Також нагадую, через мене можна підібрати і купити запчастини до ваших авто. Контакти будуть в описі. Приєднуйтесь також на телеграм-канал, також є там чат, де ми обговорення проводимо, і є канал з запчастинами з оглядом. Всі контакти будуть в описі. В Мегані три фари можна витягнути без знімання бампера, також можна е, замінити саму трубку до кондиціонера, де проблемне місце, також можна без знімання бампера. Про це я розказував там в попередньому відео, можна це переглянути. А зараз розкажу, як зняти сам бампер в Мегані три. В цьому є необхідність, коли треба обслужити чи замінити радіатор кондиціонера, так само чи почистити, чи замінити основний радіатор. Також, якщо ми знімемо радіатор, є доступ до інтеркулера. Це проблемне місце, де підтікає вхід і вихід може бути масляний. Ці резинки самі е, можу вам запропонувати тільки оригінальні, якщо ви хочете якісь собі інші підбирати, для кожної машини в них є інші, тому треба вам це робити самостійно. Ну і ще також нагадую, що радіатор кондиціонера – це мега важлива штука в плані довговічності вашої системи кондиціонування і якісної її роботи. Якщо радіатор буде побитий або буде забитий, просто він буде неефективно працювати. І в більшості випадків, через що вмирає сам компресор кондиціонера, якраз від перегріву, від недостатньої охолодженості. Тому за цим обов'язково слідкуйте і вчасно обслуговуйте або міняйте радіатор. А зараз дивимося, як зняти сам бампер. Щоб зняти бампер, торкс двадцять зверху, шість болтів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, відкручуються вони. Тепер знизу бампера треба відкрутити ці раз, два, три отут і три. І ще тут два, раз, два, сім болтів загально. Зняти треба передній локер під колесом або мінімум його відстібнути, отут ці крайні пістончики. І тут є теж на торкс двадцять два шурупа. Може бути на ключик на сім, залежно яка комплектація, в флюенсах так само. З лівої сторони тут під бампером є от фішка така напроти туманки, там на парктроніки. Її роз'єднуємо. Має висіти вона отут, якщо все нормально. Тоді знімаємо бампер. Що саме складне місце в цій історії, це оце з'єднання з крилом. Якщо зняти цей підкрилок, тут бачимо оцей самий крайній болт, торкс, який заржавілий повністю. Буде його проблемно викрутити. От його якраз треба зняти. Ті всі решта болти, вони кріплять якраз крило до цього з'єднання, оцю пластмаску з'єднувальну до планки. Тобто тримається тільки на цьому болті і там на, на кліпсах, ну на защолках. Тобто знімаємо цей болт. Болт цей зняв, тут торкс тридцять. Ну добре, типу прижимаємо, коли крутимо, щоб не зірвати грані, <clears throat> бо як зірветься, то буде біда.
Тут є защолки, підтягуємо так вниз, щоб вони показалися, і на ці язички треба нам нажати. Тянемо на себе. Значить, тут на з'єднанні є два вусики, ось такі, які їх треба відігнути. І вони входять тут сюди, тримають за ці штуки. Значить, дві цих відгинаємо і тоді можна витягнути, роз'єднати. Значить, щоб зняти разом з цією пластиною, то треба відкручувати оцей болт крайній і оці два. Оцей тримає саме крило, його чіпати не треба. Тут я відповідно зняв разом з кріпленням. Відкрутив цей підторкс і ще два, два болта, які тримали саме кріплення, і знялись разом з кріпленням. Рекомендую так робити, якщо ви не впевнені, бо ці е, штуки можна поламати. Простіше отак зробити. Тут можна побачити, як воно під фарою заходить теж в такий цей. Якщо його стягувати, він типу з'їжджає сюди. Можна і фару таким методом пошкодити. Якщо вони дуже там чутливі і так далі, то краще першу фару зняти, тоді знімати бампер. Я думаю, іменно оце пошкодження було за того, що криво бампер знімали. Далі щось стелимо під ноги. Витягуємо тут з одного кріплення, там з другого. Верх і низ у нас розкручений. Піднімаємо отут, по центру. Акуратно висовуємо звідси з-під фари. Ну, воно досить йде в притірку, так що раджу знімати. Не забуваємо тут з лівої сторони від'єднувати протитуманки. Все, бампер знятий. Якщо ви ставите на нижню частину, в принципі, можна і не стелити. Видно, що відкрився повний доступ, треба зняти цю штуку. Немає ніби нічого складного. Тут і тут. Ну, краще вниз опустити. Легше піде. Так. Все, тепер є доступ до радіаторів. Значить, коли знятий бампер, можна обслужити радіатори, продути. Відповідно, подивитись до цих патрубків інтеркулера. Тут тече знизу. Ну, досить рідко зустрічається на виході. Ну, бачимо, що тут також підтікає.
Значить, у меганчику тут е, сітки стає метр на двадцять сантиметрів, щоб низ закрити. Ну і полоску п'ятисантиметрову треба, якщо хочете, ще й вверх. Ну, основне от проблема внизу, тут найбільше б'є. Назад ставиться теж все просто. Закидуємо спочатку вверх. Якщо лишаєте фари, осторожно це треба робити. Все, защелкнулось тут воно зверху, тоді можна спокійно вже ставити ці речі, бокові. Цю сторону я знімав все повністю, тут легко закрутити. Ну, а цю іншу теж тут без проблем, воно вже все стоїть. Приблизно ціляємо. І защелкаємо на місці. Тут вже все притягнеться. Щоб зняти фару Megane три, відкручується два болта на десять, один і другий зверху. І тут є от така штучка металева. Її треба повністю витягнути. Такий фіксатор. І тягнеться фара на себе вперед. Повністю витягуємо. Відщолкується один роз'єм на коректор, який йде. І другий так само знизу підвертається і він виходить. Фара знята. І ставиться в зворотньому порядку. Один роз'єм, інший роз'єм. Попадаємо направляючі. І засовуємо. Має тут попасти, там і там. Кидаємо цією штукою. А так чуть під кутом іде. Два болта на місце.